Всім вітання! З вами канал Всяка Всячина. Сьогодні будуть показані найвищий житловий будинок Києва у відео, а також частина Кловського узвозу. Тому не перемикаємось, буде цікаво. Ось це такий супервисокий будинок, ніколи не помічав його. Ну і на Кловській площі поряд тут стара архітектура. Раніше збоку. Таке враження, що тут пожежа була якась. Дуже страшно виглядає другий поверх. Ось там вже зверху якісь дерева виросли самі собою. Ну і скоро цей шматок ліпнини на кутку впаде комусь на голову. Ну, але архітектурний замах був гарний цього будинку. Тут ми бачимо такий напівкруглий фасад, дерево високе. Ну і тут прийомка якась вторсировини. Ну і ось тут такий з рожевої цегли будинок заховався за деревами. Він чи то тут фасад тільки модернізований, чи повністю весь будинок знесли і збудували новий. Ну, це треба пошукати, погуглити. Які яскраві балкони тут. Да, ну от, відійшов я буквально сто метрів від метро Кловська, і тут вже скінчилася вся архітектура. Тут ми бачимо лише хрущовки. Ой, треба вверх підійматися. Ну і тут також ліворуч якась типова радянська споруда. Чи це якийсь кінотеатр, чи чорт його знає, що таке було. О, бібліотека.
Звернув я трішки від тої шумної дороги пройтися дворами. Бачимо, який тут дитячий майданчик на обриві стоїть. Да, тут паркан страшний, дитину тут малу страшно відпустити гуляти. Вона туди як впаде, то вниз ти її не знайдеш уже. Ось який обрив. Та, ну що найбільш гарно в цьому районі, це такі величезні дерева, будинки в них потопають, їх не видно навіть. Ну, ще диванчик є тут. Супермодернізований сквер. І олень, і ще якась тварина, косуля з ним стоїть. А ось і ця споруда прямо переді мною. Найвищий житловий будинок Києва. Наскільки мені відомо, його забудовник мав будувати без того скляного даху. Видимо, забудовника цього будинку жадібність спокусила, як і більшість інших забудовників. І він все ж добудував ту скляну бандуру. І тепер маємо найвищий будинок Києва. Зараз я спробую поближче до нього підійти. Ось. Так живуть тут нащадки радянської номенклатури. Смітники захаращені, смердить все. Ну, тут якийсь майданчик дитячий. Відносно в непоганому стані. Ще яка штука цікава в цьому будинку тут прання білизни. Не знаю, чи це в радянський час тут воно було, чи зараз тут дійсно прання білизни в підвалі. Може, хто знає з глядачів, то напишіть в коментарях. Чогось я дуже сумніваюся, що тут якесь прання білизни є. Так, ну і тут ми бачимо, як я вийшов з арки, тільки вже відразу проблема. Мені треба перейти на іншу сторону вулиці, а тут немає пішохідного переходу. Ось мені аж туди треба йти, щоб перейти вулицю. Для машин вони, значить, тротуар опустили і зробили все, щоб машина заїжджала в арку. А людям для чого тут переходити дорогу? Не треба. Все для машин.
Дуже незручний перехід пішохідний. Ну, але зато тут поруч є бювет працюючий. Нахабна пташка прийшла сюди водою підживитись. О, тут хай Бог милує його ходить. Ось тут якась річка лється. Помиї зливають свої сюди. Чи це з кондиціонеру капає? Страхіття яке. Це тут у них якийсь ресепшн мався бути, чи що? Да, дивно, що тут відкрито, я пройшов. Я думав, тут буде зачинено все сто п'ятдесятьма замками та парканами. Плитка, як ми бачимо, яка тут розвалена. І все повітря навколо пропахло корупцією. Ну, от такий тут видок розкішний. Це я зараз на двадцять третьому поверсі знаходжусь. Супершвидкісний ліфт показав мені сорок п'ять поверхів, ну, не впевнений, що я на верхушку аж піднімусь. Там, мабуть, тільки по паролю вхід. По чіпу. Ну і такий тут захаращений у них там барок. Ну і всі трубки від кондиціонера плюють вниз людям на голову. Ну що ж, таким він був, цей CarnegieCenter, Кловський узвіз сім. Трішки зверху подивились на нього, збоку, знизу. Дуже цікаво, чому він Карнегі чи Карнегі називається. Це в честь сталеливарного американського магната Карнегі, чи це в честь Карнегі, який писав книги «Як приворожити друзів». Психолог, психотерапевт. А ось будівля Укртрансгазу поряд. Корупціонери ходять на роботу близько від цього будинку.
Ось якась стіна радянських часів. Це якісь виробничі корпуси, чи чорт його знає, що це таке. До речі, назва Клов походить від слова вода волога. Не знаю, яке це слово, ну так в інтернеті пишуть. Ну і тут давно протікала річка Клов, потім її заколотили в колектор. І вона по колектору впадає в річку Либідь. Не знаю, чи це просто пагорби, чи це частина валів тої Київської фортеці, яка була збудована ще в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччі для оборони Києва. Ну, якщо хтось знає, то напишіть в коментарях. А ще там вище на вулиці Пилипа Орлика є Кловський палац. Але в даному відео він не буде показаний. Ось таке, на жаль, суперавтомобілецентричне місто Київ. Ось щоб мені перебратися до цього будинку, то треба з порушенням іти. Ну, або йти кілометр вниз, щоб перейти по пішохідному переходу і перейти на протилежну сторону вулиці. Про пішоходів, на жаль, ніхто не думає. Ну і на фоні цієї реліквії автопрому і на фоні цього стадіону випуск «Київ, дідько» завершується. Всім дякую за увагу. Ставте лайк або дизлайк і зустрінемось в нових випусках.